Болонські вудки, поплавочки New Hunter знову в наявності. Дивіться, яка краса. В минулому році це був хіт по продажам, в принципі, як і завжди. Це 5-метрова, вона тоненька, дуже легка. Матеріал карбон. Тест таких вудок буде 10-30 грамів на карася, на плотву. Ну, короп, якщо клюне, вона також витримає. Так, давайте подивимося. Делікатний кінчик тоненький. Стрій буде середньошвидкий. Реально дуже класні вудки. І ціна на них буде доступна. Такі є 4-метрові, 5-метрові і 6-метрові. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.